Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами помандруємо в українські Карпати. На карті України гори Карпати розташовані у західній її частині. В Карпатах багато річок, гірських річок. Найбільші річки української частини Карпат – це річка Дністер. Також тут найбільшою річкою є річка Прут та річка Тиса. Найбільше гірське озеро – це озеро Синевір. Також Карпати славляться своїми водоспадами. Карпати – це гори середньої висоти. Немає в них льодовиків, але сніг лежить дуже довго. Сніг дуже часто сходить лавинами, що є дуже небезпечно. Випадає найбільше опадів в Україні. Зима тут м'яка, а літо неспекотне і дуже приємне. Найвища гора Карпат – гора Говерла. В перекладі з угорської мови назва цієї гори означає «снігова вершина». Її висота 2061 метр. З висотою в горах змінюється рослинність. У підніжжя гори ростуть листяні ліси. Далі по схилу з'являються мішані ліси, потім частіше хвойний ліс. Чим вище в гори, тим менше стає дерев і більше чагарників. Ближче до вершини зникає майже вся рослинність і залишаються тільки трав'янисті рослини, які утворюють луки та полонини. Вершини гір майже безрослинні. Взимку вершини Карпатських гір покриваються снігом. У передгір'ї Карпат досить тепло. Тут можна знайти багато дерев. Кущі утворюють справжні чагарники, а землю вкриває густий трав'янистий покрів. Тож давайте ближче познайомимося з рослинами Карпат. В листяному лісі ми зустрінемо клен та бук.
Також можна побачити граб, дуби. Серед кущів ми зустрінемо шипшину, малину. Дуже часто тут можна зустріти ожину та ліщину, лісовий горіх. Також часто можна зустріти крушину ламку, калину, символ України, та чорну бузину. В Карпатах дуже багато лікарських рослин, яких людина використовує для себе. Це і подорожник, і валеріана, череда, нагідки, ромашка, шавлія, маренка, звіробій. Там, де багато лісів, там є і гриби. В Карпатах їх дуже багато. Тут можна зустріти білий гриб, підберезник, підосичник, маслюки. А на пнях ростуть цілими родинами опеньки. Далі вище в гори ми зустрічаємо буковий ліс. І стає прохолодніше. Тут же зустрічаються вовче лико та бородавчаста бруслина, а також червона бузина. Розквітають проліски навесні, а все літо можна побачити вороняче око та ведмежу цибулю. Ще вище в горах височіють хвойні ліси, там, де переважно ростуть хвойні дерева. Найчастіше в Карпатах можна зустріти ялицю, модрину, смереку, дерево оспіване в піснях. Серед ягід можна зустріти жимолость та горобину. А ще дуже часто можна зустріти ялівець або маленькими кущиками, або високими деревами. Саме тут, у хвойному лісі, найчастіше люди збирають чорницю, таку корисну для зору, та смачну брусницю.
А ще розквітає нечуй вітер, квасениця тремтлива, а під травою на пнях та на впавших деревах ростуть мохи. Далі стає ще холодніше, вище в горах зникають дерева і рослинність змінюється на чагарники. А ще вище ми виходимо на полонини. Полонина – це безліса ділянка верхнього поясу українських Карпат, що використовується як пасовисько для тварин та для сінокосу. Полонини вкриті густою трав'янистою рослинністю. І, звичайно, в Карпатах дуже багато тварин. Давайте познайомимося з деякими з них. Це благородний олень, косуля, дика свиня, куниця, бурий ведмідь, тхір, лисиця, заєць, борсук, білка карпатська, полівка снігова та карпатський тритон, який живе у водоймі. В Карпатах можна зустріти змієїда, хижу птаха, беркута. А в лісі можна почути та зустріти тетерука та глухаря. А вночі ви почуєте сову довгохвосту. В Карпатах багато річок, а в річках водиться дуже багато риби. Минь, бабець головач, щіпавка, короп, окунь, марена. В струмках можна зустріти форель. Люди давно призвичаїлися жити в горах. І на полонинах, високо в горах, випасають овець та корів. Влітку на полонини вивозять пасіки, бджіл. Також в багатих лісах заготовляють деревину, збирають ягоди та гриби, якими так багаті Карпати.
І, звичайно, маємо поговорити про охорону Карпат, охорону природи. Найбільшої охорони потребують карпатські ліси через безжалісну вирубку дерев. Для цього в Карпатах створено дуже багато заповідників та національних парків. Познайомимося з деякими з них. Галицький національний природний заповідник, Карпатський національний природний заповідник. Саме звідси можна помилуватися найвищою горою українських Карпат і найвищою точкою України – горою Говерла, яка прекрасно виглядає як взимку під снігом, так і влітку, вкрита рослинністю. Наша чудова гора Говерла. Національний природний парк «Зачарований край» найвідоміший завдяки болоту, болоту, у якого є ім'я – Чорне багно. Чорне багно – це найглибше торфове болото українських Карпат. Його глибина майже 7 метрів, а займає воно дуже велику площу – 15 гектарів. Природний заповідник Горгани, відомий своєю рослинністю, тваринами, водоспадами. І саме тут ми зустрічаємо озеро Синевір, найбільше в українських Карпатах. Воно є частиною природного національного парку. Вода цього озера є найвищим еталоном, тобто зразком якості природної води. Вона дуже чиста. Середня глибина озера сягає 10 метрів, а найглибше місце 23,5 метри. Вода тут завжди прохолодна. Майте на увазі, що купання в озері заборонено. Озеро Синевір неймовірне в будь-яку пору року. Влітку, восени, взимку. На маленькому півострові можна побачити 13-метрову композицію, яка називається «Синь і вір». За легендою, саме тут був убитий пастух Вир, якого кохала графська донька на ім'я Синь. Після вбивства коханого її сльози стали озером Синевір. Можливо, саме тому Синевір такий прозорий і синій.
Карпатський біосферний заповідник відомий долиною нарцисів. Ці квіти, розквітаючи навесні, вкривають жовтими та білими полями схили Карпат. Карпати – це чудове місце відпочинку не тільки влітку, а й взимку. Також у Карпат є свої рекорди. Карпати – це найбільша гірська система України. Саме в Карпатах випадає найбільше снігу в Україні. Саме в Карпатах протікає найкоротша річка України – Уж. На берегах цієї річки було побудовано місто Ужгород. Саме в Карпатах є дерева, які досягають висоти 54 метри. Це модрини та смереки. І саме тут є дерева висотою 12 або 19 сантиметрів. Наприклад, верба туполиста. Так-так, саме зараз ти бачиш дерево, яке зростом не вище твоєї лінієчки, якою ти вимірюєш відрізки на математиці. А ще у 1885 та 87 роках, майже 150 років тому, географи з Імператорсько-королівського військово-географічного інституту, що у Відні, визначили, що географічний центр Європи знаходиться у селищі Ділове Закарпатської області. Тобто центр Європи саме в Україні. І в селищі Ділове навіть стоїть пам'ятний знак, який і вказує, де саме знаходиться центр Європи. У нас. Українські Карпати. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. А я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей, можливо, і у українських Карпатах. Гарного дня! Всього найкращого!